Привіт, це Черкаси, і сезон півонів офіційно відкрито, а у вас уже стоять піони у вазі. Така краса, пахучі. А тепер час охолодитися, випити свіженьку оранж-каву в самому центрі міста, де затишно, спокійно і з думками один на один, і смачненько поїсти ням-ням. Дуже рекомендую біля Євротопа К Л Ф кафешка, де затишно, спокійно і з природою один на один. Дуже рекомендую це місце і дуже часто його відвідую. Насолоджуюся і теж захоплююся. Також надумала собі вишити з бісера кольє під вишиванку, щоб на двадцять четверте серпня бути дуже гарною. Це перша ручна робота, але я дуже загорілася і скупила майже весь бісер. А ви полюбляєте роботу, ручну роботу? Що скажете? Я впевнена, що все вийде. Обов'язково. Це перша моя ручна робота бісером в самому центрі міста також. Рекомендую, теж можна знайти все, що хочете. І наостанок теж вирішила прикупити собі модного квіткового принта, щоб бути в тренді все літо, весну і осінь. Квіткового настрою всім і гарного-гарного дня. І також можна вибрати гарну, гарну ручну роботу. Дуже затишно.